Починаючи з дві тисячі п'ятого року, коли земля стала величезним капіталом, відбувалося перерозподіл землі не в інтересах громади, а в інтересах забудовників і з урахуванням інтересів власних в місцевих кланів. В місті Українка місцеву владу контролював Козирєв. От, і практично перерозподіл землі йшов в інтересах Козирєва і людей, які біля, були в його оточенні, не враховуючи інтересів абсолютно громади. Просто комерційний інтерес, все. Я намагався в публічній площині перше акцентувати людей на ті порушення, які були при виділенні землі. Я маю на увазі і порушення питання, пов'язані з генпланом, і порушення екологічних норм, присутній явний конфлікт інтересів, тобто земля виділялася в інтересах тих людей, які, власне кажучи, були місцевими депутатами. Людям потрібно усвідомити одну просту річ: якщо вони не будуть діяти, місцеві оці царьки, які мають найбільший фінансовий ресурс, вони будуть використовувати все для того, щоб подовжувати збагачуватись. Я об'єктивно дивлячись на місцевих керівників, серед них дуже мало бачу авторитетних, моральних і відповідальних державних діячів. Як правило, це клептомани, які виросли знову ж таки на цій хвилі дві тисячі п'ятого - дві тисячі сьомого року, на перерозподілі землі, намагаються використати просто цей ресурс для подальшого збагачення. Ну, я сподіваюся, якщо громада буде займати активну позицію, звичайно, ми переможемо.